У цьому заключному матчі своїх суперників, команду е, Волинь із Луцька. Е, дає арбітр стартовий свисток поєдинку, а це означає, що е, наш матч розпочинається. Е, залишається у дві тисячі двадцятому боротьбу. Е, будемо, е, я думаю, бачити моменти як в однієї, так і в іншої команди. Е, подивимося, хто е, зможе вийти переможцем із цього поєдинку. Зараз класний момент, навіс на Стефана Сенету і забиває на перших хвилинах. Десятий номер, капітан команди, відкриває рахунок. Є подача е, у центр е, штрафного майданчику. Першим на м'ячі виявляються гравці Карпати. Ось зараз е, класний удар з льоту е, вийшов по воротах. Стефанків розігрує е, із партнером. Подача на дальню стійку. Є ще один удар від Сенети, однак цього разу. Перепрошую за технічний дотик зараз віддавав цю передачу. І виходить віч-навіч зараз із воротарем Дмитро Довгун. Дуже класно зараз корпусом поборовся Сенета, розвернувся і закидання на Стефанківа. Класне. Можна забивати третій м'яч. Є забитий гол. Стефанків невдало зараз залишив лінію воріт. Зараз хороше закидання на тринадцятого номера. Ботвін. Знову він не дає пройти повз себе. Ось зараз виходить віч-навіч із воротарем десятий номер. І є забитий м'яч від Волині. Дуже класно зараз е, вірвався у вільний простір майданчику. В надії, що там е, підхопить м'яч е, хтось із гравців в зеленій формі. Де це класно приймає біля е, штрафного. Є удар по воротах і е, сейв від е, голкіпера. Зараз подача по карному майданчику. Знову е, першим На м'ячі гравці Карпат виявляються. Зараз потрібно е, відоборонятися. Є удар по воротах і який сейв від Тиманя. Е, кінчиками пальців зараз достає е, Мак... Чура. Закидання на Стефана Сенету. Сенета зараз буде перший на м'ячі. Е, хорошу швидкість має е, капітан команди, попри свій ріст. І зараз який момент біля воріт Волині зараз Стефан Сенета завдавав удару. Ну, я не знаю, ну просто з дуже невигідною, з дуже Сенета зараз буде перший на м'ячі. Е, хорошу швидкість має е, капітан команди, попри свій ріст. І зараз який момент біля воріт Волині. Зараз обкрадають захисників Децик на пару зі Стефанком, набирає швидкість Децик, виходить віч-навіч з воротарем, є удар по воротах і є забитий м'яч. Данило Децик забиває цей м'яч. Класно вони зловили. Більо. Знову класно розвертається в центрі поля. Передача на Сенету, можна продовжувати. Ні, Сенета вирішує сам завдавати удару по воротах і на цей раз не вийшов відверто удар. Сенета. Класна зараз була задумка з переведенням на лівий фланг. Гуриш приймає м'яч біля воріт, можна завдавати удару по воротах. Зараз е, рятує голкіпер команду від е, шостого пропущеного м'яча. Е, прекрасну нагоду зараз мав. Хороше забігання на правому фланзі, можна прострілювати до карного майданчику. І є е, Ростислав Гуриш е, нарешті, е, все-таки з другої спроби. Навіть можна сказати з третьої, бо е, з першого дотику він. І дає арбітр свисток про завершення нашого матчу. Дає арбітр свисток про завершення е, першої частини.